Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Україна вночі уразила два нафтооб'єкти у Росії та два літаки в окупованому Криму. Про це повідомили у Генштабі зе ес у. Зокрема, влучання було по лінійно-виробничій диспетчерській станції на Брянщині. Також підтверджено влучання у насосно-компресорну станцію із подальшим займанням у районі об'єкта. Також підтверджено повторне ураження лінійно-виробничої диспетчерської станції Самара у Самарській області Росії. Окрім того, підтверджено влучання по двох літаках на військовому аеродромі Кача, що на тимчасово окупованій території Криму. Ворожі засоби уразили підрозділи Головного управління розвідки Міноборони. Росія може запускати шахеди майже по усіх країнах Європи. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, дальність польоту безпілотників «Герань-два» сягає майже двох з половиною тисяч кілометрів. Це означає, що Росія може атакувати Скандинавію, Нідерланди, більшість території Німеччини, а також південь Італії. При максимальному радіусі дії ураження охоплює також усю Британію, Францію та Італію. Про це пише видання Defense Express. Фахівці підкреслили, що технічно це дає Росії можливість ураження усіх європейських столиць, окрім Лісабону.
Політика.
Трамп думав, що закінчити війну в Україні буде найлегшим. Таку заяву він зробив на Генасамблеї О О Н. За словами президента Штатів, кожен думав, що Росія виграє за, те, за три дні, але в них цього не вийшло. Це показує Росію у поганому світлі. Це мало зайняти лічені дні. Також Трамп зазначив, що Сполучені Штати Америки повністю готові запровадити жорсткі мита проти Росії, але для того, щоб ці мита були ефективними, європейські країни також повинні приєднатися до Штатів. Він заявив, що НАТО спонсорують війну проти самих себе, поки продовжують купувати російську нафту, а також назвав Індію та Китай головними спонсорами Росії через купівлю пального у Росії.
Світ.
Польща відкриє кордони з Білоруссю сьогодні опівночі. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск, пише ер ем еф двадцять чотири. Кордони, нагадаю, закрили у ніч проти дванадцятого вересня через російсько-білоруські навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Вони закінчились шістнадцятого вересня. Естонія готова у майбутньому розмістити на своїй території британські винищувачі еф тридцять п'ять А. Вони здатні нести ядерні бомби. Про це повідомив міністр оборони країни Ханно Певкур. Така заява пролунала на тлі порушення російськими винищувачами повітряного простору Естонії дев'ятнадцятого вересня. Водночас, як повідомляє видання The Telegraph, джерело, пов'язане з британськими військовими, заявило, що нема потреби мати стратегічний потенціал передового базування на тактичній позиції в Естонії, бо таким чином ці винищувачі будуть діяти не як засіб стримування від Росії, а як засіб розпалювання конфлікту.
Економіка.
Понад дванадцять мільярдів вісімсот тисяч гривень виділив уряд на утримання доріг у наступному році. І це критично мало. Зі слів міністра розвитку громад та території Олексія Кулеби, треба у п'ять-шість разів більше.
А скільки виділяли коштів на дороги у цьому році та які реальні потреби у регіонах? Чи є ділянки, які потребують термінового ремонту, але ці запити ігнорують? Про це почуємо від нашої кореспондентки з Волині Вікторії Жуковської.
В обласній військовій адміністрації визнають, грошей бракує. Скільки вдалося витратити торік і які прогнози на наступний, у коментарі F M Галичина розповіла начальниця юридичного відділу державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг» у Волинській області Яна Артюх.
Враховуючи обмежене фінансування з обласного бюджету, підфінансування робіт з бюджетів територіальних громад дозволяє досягти хоча б якогось більш ефективного результату і поліпшити стан дорожнього покриття автомобільних доріг в межах наявного фінансування. З огляду на те, що Кабінетом міністрів вже поданий проєкт закону про державний бюджет на двадцять шостий рік, станом на сьогоднішній день розподілу коштів між державного значення дорогами та місцевого немає. Рано станом на сьогоднішній день говорити про фінансовий ресурс в дорожній галузі на двадцять шостий рік.
То скільки ж насправді потрібно на ремонт доріг в Україні? І чи справді бракує коштів у п'ять-шість разів? Це з'ясовував мій колега Максим Близнюк.
Грошей, закладених у проєкті держбюджету на наступний рік, може вистачити на утримання доріг загального користування, але не на будівництво чи капітальний ремонт. Таку оцінку дав директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
В бюджеті передбачено дванадцять з половиною на утримання доріг, плюс маємо розуміти, що ті всі гроші йдуть з державного бюджету. Вже немає спецфонду, всі гроші надходять зразу в державний бюджет. Від акцизу на паливо-мастильний матеріал. Другий момент. Кошти, наскільки я знаю, там є певні десь до п'ятнадцяти мільярдів доларів на погашення кредитів, набраних під велике будівництво. І все. Та, і ще сім мільярдів там на будівництво доріг є державна програма. Але я не знаю, що можна збудувати на, за сім мільярдів. Так що основна сума – це утримання. Нічого нового там будуватися не буде на, на двадцять шостий рік, не передбачається. Це цифри, які повністю відповідають двадцять п'ятому році. При тому, що не врахована ще й інфляція.
Дороги – болюча тема, особливо для сільських місцевостей. Проте іноді навіть у містах роками не ремонтують критичні ділянки. Про такі випадки нам розкаже моя колега Наталія Мельничук.
На Тернопільщині питання доріг піднімається чи не щомісяця. Постійно з'являються ділянки, які потребують оновлення чи негайного ремонту. І хоч посадовці звертають увагу на проблему, зробити все одразу не вдається. Деякі відрізки шляхів чекають ремонту десятиліттями. Так, на Бучаччині місцеві скаржаться на двадцять сім кілометрів ям і бездоріжжя.
Два тижні назад чоловікові стався мікроінсульт, приїхала швидка, то вона їхала, напевно, що десять кілометрів в годину, а може й п'ять. Не могла швидше рухатися, тому що ну, яма на ямі.
Мені, як воїну АТО, хотілося побачити в першу чергу, щоб сільська рада більше займалася станом доріг.
Мені прийшлось поїхати за Бучач в Звенигород. Мене син повіз туди, звідти назад, то я після того два дні на силу відходив. За тих двадцять років такого не було.
Місцеві нарікають, кілька тижнів тому техніка таки з'явилася, але роботи до кінця так і не довели. Схожа ситуація і в інших громадах, зокрема мешканці Хоростківської та Іванівської теж просять звернути увагу на їхні дороги.
Ну, з Іванівки до Говилова це просто катастрофа. Два рази в тиждень треба робити ресори. Запчастини дорогі, колеса ріжуться. Вночі ремонтуємо, вдень їздимо.
Дорога взагалі нікудишня, нам дуже далеко ще до Європи.
Коли їдеш транспортним засобом, людей закачує, погано робиться. І навіть попити водички елементарно не можеш в автобусі, бо тому що дорога дуже погана.
А в Мельниці-Подільській люди додають, і з кожним роком пересуватись автошляхами стає дедалі важче.
Казати, що дороги немає, ну, мені здається, це було би ще дуже таке делікатне ствердження.
Тож проблема ремонту доріг й досі залишається болючою і невирішеною.
Спорт.
У будинку футболу вже роздумують, хто може замінити Сергія Реброва на посаді головного тренера збірної України. Українська асоціація футболу серйозно розглядає декого на посаду. Кого саме? Про це і не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на ФМ Галичина. У західних областях завтра дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від семи до одинадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс шістнадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.